Доброго здоров'я, діти! Доброго вам дня! Хай вам ясне сонце світить у віконечко щодня. Хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Ось такого гарного віршика привітання ми починаємо наше заняття з художньої літератури, на якому ми будемо продовжувати знайомство з віршованими творами видатних українських поетів та з народними українськими піснями. За вікном весна буяє, посилає нам тепло. Діти, вам подобається весна? Доберіть слова, щоб сказати про весну. Яка вона? Прекрасна, тепла, ясна, уквітчана, зелена, усміхнена, красуня, чарівниця. Як багато слів можна підібрати. А ще можна сказати так: весна красна. В українській мові це слово означає гарна, гожа, красива. Про гарну дівчинку теж можна сказати дівчина красна, тобто красива. Ось таку теплу, ясну, красну весну чекають після довгої зими пташечки. А давайте ми послухаємо українську народну пісню «Щебетала пташечка».
Щебетала пташечка під віконечко, сподівалась пташечка весни сонечко. Прилинь, прилинь, чаронько, весна красная, як легенька хмаронька в небі ясному. Осип луки перлами, кропи росами, розлися джерелами стоголоси.
Щебетала пташечка під віконечком, сподівалась пташечка весни сонечко.
Ось така гарна, чудова, мелодійна українська народна пісенька «Щебетала пташечка». А що ви можете сказати про цю пісню? Яка вона? Ніжна, ласкава, красива. А які слова роблять цю пісню ніжною? Давайте самі спробуємо зробити слова ласкавими. Отже, птах, назвіть ласкаво це слово. Пташечка, сонце, а ласкаво як буде? Сонечко, вікно, так, віконечко, хмара, хмаронька. Ось такими ніжними словами співається в нашій пісеньці української народної. Так, саме такі слова зробили її ласкавою, ніжною. А які красиві слова ще є в пісні? Послухайте. Прилинь, прилинь, чаронька, весна красная, як легенька хмарочка в небі ясная, осип луки перлами, укрий росами, розлийся джерелами стоголосими. Як ви розумієте вислів «прилинь, прилинь, чаронька»? Малята, в українській мові линути означає летіти, а чаронька – це чарівниця. Що чарівного повинна зробити весна? Що про це щебетала пташечка? А давайте ми відповімо на це словами із пісні. Осип луки перлами, укрий росами, розлийся джерелами стоголосими. Невже і справді весна може осипати луки перлами? Ні, малята, під час весни розквітають білі квіти, конвалії. Вони схожі на перлинки, що розсипалися по зеленій травичці.
А джерела стоголосі, давайте про це поговоримо. Уявіть собі, лежала купа снігу, велика-превелика. Та ось пригріло сонечко. Купа тихенько стала осідати під променями теплого сонечко, і повільно потекли із купи малесенькі струмочки. Вони ще сонні і слабенькі. Та ось сонечко пригріло ще сильніше, і струмочки прокинулися і швидко-швидко побігли, огинаючи каміння, кущі, дерева, і кожне джерельце зашуміло, кожний струмочок своїм голосочком заспівав. Давайте послухаємо. Навкруги було чути багато-багато, може, і 100 голосів струмочків. Розлилася весна джерелами стоголосими. Ось так малята співається у пісеньки. Отже, послухайте ще один віршик. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень чагарнику. Що ви відчували, коли я розповідала цей віршик? Про яку весну йдеться? Давайте ми оберемо картинку, яка більш підходить під цей віршик. Подивіться, подумайте. Так, малята, звичайно, ця більш підходить, бо вона яскрава, так багато квіточок ми бачимо. А як ви зрозуміли, що земля радіє весні? Давайте послухаємо ще раз цей віршик. Надійшла весна прекрасна, многоцвітна, тепла, ясна, наче дівчина в вінку. Зацвіли луги, діброви, повно гомону розмови і пісень чагарнику. Малята, як сказати інакше, повно гомону розмови і пісень чагарнику? Що це означає? Це означає, малята, що пташки співають, шебечуть, радіють весні. Цей чудовий вірш, який називається «Весна», написав Іван Франко, український поет. Він зумів знайти такі слова, щоб ми змогли відчути всю красу весни.
Квітучу землю автор порівнює з дівчиною у віночку. Дуже красиве порівняння, правда, малята? Давайте спробуємо сказати красиво і самі. Як можна назвати розквітле дерево і з чим його можна порівняти? Так, малята, з деревом, на яке сіло дуже багато яскравих барвистих метеликів, мов величезний букет. А на що схожі розквітлі луки? Так, малята, наче килимок постелили, наче фарбою все замалювали. Молодці, малята, ви знайшли дуже красиві слова, щоб розповісти про чарівну весняну землю. І весь наш яскравий світ навкруги стане ще красивішим, якщо ви навчитеся про це гарно розповідати. Отже, на занятті ви слухали чудові, дуже красиві твори. А як вони називаються і хто їх написав? Першою ви слухали українську народну пісню «Щебетала пташечка». Які красиві, ніжні, лагідні слова знайшли люди для цієї пісні. Отже, малята, скажіть, а хто автор цієї пісеньки? Малята, автор цієї пісеньки – народ, бо це українська народна пісня. А ось Іван Франко у своєму віршику «Весна» зумів знайти теж багато гарних і чудових слів, і саме він є автором віршика «Весна». Я впевнена, малята, і що ви теж навчитеся гарно розповідати про красу природи, весни України. А в нас же прийшов час прощатися. До нових зустрічей, до побачення. На все добре!